Ваш чоловік алкоголік? У мене, бачте, проблеми.
Омі, ти коли-небудь п'єш сам?
А Бог є спільником.
Ні.
Тоді так.
Пиво допомагає тобі заснути.
Дуже йому вдячний.
Ти ховаєш пиво по всьому дому.
Ще пак.
Ти коли-небудь п'єш, щоб утекти від реальності?
Невже пілігрими так жили?
Відкрився перший у світі двоповерховий туалет.
О, Боже, припини! Не вийде. Побачимо. Гуляй, Вася. Ого, хтось тут любить печінку. Ще як.
За 500 баксів продам тобі цього дідугана.
Не думаю, що дружина схвалить еротичні бризковики.
Не хвилюйся. Отакі покажеш удома.
Ні, ці теж занадто відверті.
Не біда.
Чорт, станеш моделлю на один день, а потім шкодуватимеш усе життя.
Пацани, більше смороду.
Що це? І що це ви робите?
Ти нічого не бачив, гуляй. Я не даватиму хабара директору.
Гомер п'яний? Але як?
Крутися, пляшечка, крутися, на цих дівчатах зупинися. А, тобі подобається смак таблеток від глистів?
Фу, фу, я поцілувався з цим дивним малим.
Лікарю Коен?
Так, чому б ні? Влаштовуйтесь зручніше, місіс Меварі, зараз глянем. Непогано. Якби ж у Френсін було так охайно. Ага, а це що? Тік-так?
Лікарю, чому ви риєтеся в моїй сумочці?
Стоп, стоп, стоп! Секундочку! Я відмовляюся воювати. Це суперечить моїм принципам.
Яким принципам?
Сам знаєш, я ссикун.
Мені треба на горщик.
Ото зупинися. Зупинися.
Вибачте, задивився, як він танцює.
Я скажу тобі, чого я дуже хо. Скажи мені, чого ти дуже хо?
Ральфе, ти вже закінчив?
Я закінчив все ще в автобусі.
Ех.
Швидко на стінки і розсуньте сідниці, пані. Проносити контрабанду заборонено. Тут тільки три слони.
Куля відправив мене до так званого масажного салону.
Ця збочена псина змушує приводити йому шльондр, а сам їх порає.
Куля, твій план боротьби з проституцією у Парадайзі просто неперевершений. Дегенерати, які платять цим дівкам, тікають з міста. Так тримати.
У вас двох попереду купа паперової роботи. А я поки особисто перевірю дівок на лобкові воші. Ого, у тебе там що, магазин подарунків? Магічна куля каже, що так.
Дивіться, діти. Перед вами вся велич природи. Ви у Бріклбері.
Електрокар майбутнього.
Вас вітає електрокар майбутнього. Проект представляють американські виробники бензину.
Привіт, я електрокар. Я не можу їхати ані швидко, ані довго. Тих, хто сідає до мене, вважають голубими.
Ти один з нас! Ти один з нас!
Прошу, дай мені спокій.
Розслабся, мама приготує тобі поїсти.
А? У. Так, дуже добре. Не зупиняйся. Ще. Швидше, швидше. О, швидше, швидше. О, ти справжня професіоналка.
О, ні, вона робить йому бутерброди.
Обома руками.
Ти не винний, тобі тут не місце. У всьому винен пришалепкуватий Кевін. Ти мені потрібен, і я тебе витягну.
Та ти щодня намагаєшся це зробити, але спроби твої такі ж тупі, як у койота з Луні Тюнс.
Годі нести нісенітниці, Дасті.
Бля.
Окуляри, знайдіть найкращий ресторан, що мені по кишені.
Шукаю безкоштовні їдальні.
Що ти?
Страшною новиною. Пам'ятайте, що до президентських виборів всього кілька місяців.
<laughs> Не подобається, їдь у Росію.
Гомі, я приготувала свою вбивчу лазанью.
Вона отруєна, в жодному разі не їж.
Добре, вже їси, але не ковтай. Проковтнув, але не проси. Дай мені ще! От кретин, просто вбий її. Я об'ю її після десерту. Як ви це зробили?
Гомере, не забувайте, що найсильніший м'яз людини – це серце.
Хіба не пісюн? По телевізору показували, як мужик підняв ним банку фарби.
Хочу записатися в академію. Гадаєш, можна так просто зайти без штанів і стати копом? Такий був план. Молодець, я теж без штанів. Я бачу, ви вищі за мене. Вітаємо в академії.
Може, нам пововтузитися? Кажуть, це допомагає.
Що це значить?
Коли чоловік і жінка кохають одне одного, вони.
Містере Сімпсон, ми практично не знайомі. Я не збираюся з вами кохатися.
Ось мені спіднє шиють на замовлення в одному українському селі. Вони звуть мене Круглий Татко. Щороку присилають листівку на Різдво.
А й хто зробив вафлі?
Я не буду це їсти. Годі, я скуштую трошки. Ну, здається, я не отруюся. Знаєш, а це навіть добре, якщо виробити імунітет до їжі людей. Гаразд, Гір, я хотів, коли я покінчу з цими вафлями.
Поки наші браві хлопці одужують, Спрінгфілд лишився без пожежної команди. Новина сумна, наприклад, для таких людей. Сер, чи знаєте ви, що на поміч ніхто не приїде? Це не так страшно, якщо знати, що десь геї одружуються. Ось де справжнє лихо, Кенте. Одначе криза пробуджує у нас найкраще.
Я не винен, що батько виховав мене таким.
Я теж ні в чому не винен, бо мій батько виховав мене таким.
Ану не смій! Це було змагання, хто перший втече, і твоя матір виграла.
Хлопче, смикни мене за палець. Відпусти! Пусти! Пусти!
Боже, вже змінив статус на Фейсбуку?
Так, тепер ми разом.
Добре, але обережно, на важливі рішення потрібен час. Мені чизбургер меню.
Візьмете додатковий соус?
Ні. Так, ні.
Точно, лише 29 центів.
Так. Ні.
Боже мій, що тут роблять кози? Тут страшенний рейва. Де тато? Пітере!
Лоїс сердита. Ходімо до бару.
Пітере, я бачила тебе і чула твій голос.
Назад. О, Лоїс, я не знав, що ти вдома. Погодься, я круто придумав. Кінець. Банана Гріфіни.
О, мамо рідна, що ти наробив?
Я думав, то москалі. Диверсійно-розвідувальна група.
Ти вбив ховрашка.
Він живий?